Привіт, друзі! Ісаак Ньютон вирахував дату кінця світу. Великий вчений Ісаак Ньютон не вважав кінець світу чимось жахливим. У його розумінні це був скоріше кінець темряви і всіх страждань на землі. Будучи батьком сучасної фізики та астрономії, а також людиною, яка глибоко вірить у Слово Боже, вчений виконав велику дослідницьку роботу з вивчення апокаліпсису. Він використовував безліч математичних обчислень і на підставі Біблії зрозумів, що близько дві тисячі шістдесятого року на землі запанує зовсім інший світ, який буде наповнений божественним началом. За підрахунками Ньютона, а також згідно з пророцтвом самого Христа, саме наш час, починаючи з дня утворення єврейської держави у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, стане останнім людським родом перед другим пришестям Христа і початком Божого царства на землі. Ньютон вірив і Богу, і Біблії як откровенню.